Село, вечір, сім'я вкладається спати. Тато з мамою на печі, саме молодше під пічкою, старше далі, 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 і саме старше вже аж під вікном. Серед ночі татові з мамою приспічило і почали вони там, значить, штурхатися. Спочатку подушка з печі впала, потім одіяло впало, потім давай штукатурка сипатися, потім давай куски цегли звідти летіти, і молодше вже таки не витримало із підлоги. Мамо, тато, ви, блядь, доки одного зробите, двох вб'єте! Ідуть два кума за селом дорогою, ідуть, розмовляють про щось, і раптом чують, ззаді мотоцикл такий їде. Дивляться, ніфіга собі, обігнав їх мотоцикліст без голови. Вони такі один на одного подивилися, нічого собі, що це робиться. Ну бог з ним, ладно, йдуть далі. Розмовляють, знову чують мотоцикл ззаді. Проїхав, знову обігнав їх мотоцикліст без голови. Ніфіга собі, оце за діла, що таке? Ідуть далі, і знову такий звук ззаді. Проїхав мотоцикліст і знову без голови. Слухай, куме, що це відбувається? Ти можеш мені пояснити? Може, ти вже краще косу на інше плече перекладеш, га? Два рибака пішли на рибалку, сидять, нічого не клює, про все, що тільки можна, вже переговорили, і тут один згадав, що це його, значить, коріш, женився недавно, він його і питає. Слухай, то це, кажуть, ти недавно женився? Той, ага, так а що в тебе дружина, мабуть, красуня? Той, ти що, блін, дурак, така уродіна, блін, жаба, крокодил, фу, гидота. Той такий не пойняв. А що вона в тебе готує, мабуть, прекрасно? Ти що гониш, таку блювотіну готує? Та ти що там дивитися на це гидко, не то що їсти. То ніфіга собі, мабуть, вона в ліжку в тебе такі чудеса творить. Та ти що, бревно, їбеш хропе вообще, блін. Тоді я не розумію, нахіра ти на ній женився? О, чувак, якби ти знав, як на її глисти карась клює. Хе-хе. Західна Україна, два вуйка йдуть лісом, гриби збирають, і раптом дивляться, хтось під кущем вошкається. Вони до нього підходять: опа, мужичок, а що ти тут робиш? Да вот, э, грибочки собираю. Ті такі, да, дістають кулемет, передергують затвор, а ти їх, сука, саджав? Мама вмовляє маленького хлопчика, каже, Петрику, ну давай пісяй, пісяй. Той каже, мамо, щось я не можу пісяти, щось воно мені не пісяється. Ну а як же воно, Петрику, тобі буде пісятися, якщо ти собі на пісю наступив? Західна Україна, російський турист блукає горами, досліджує щось, вивчає природу, ну і зайшов заночувати до старої бабки. Бабуля наготувала йому там всяких вареників, салатиків, вина дала. Москалик сидить, їсть вареники і питає у бабулі: «Слышь, бабушка, а как это блюдо твое называется, а?» «Жри мовчки!» Ну той поїв, аж пальчики облизав. Такий сидить, відкинувся в кріслі, пузо поглажує, такий, да, жаль, что мало, а вообще-то очень вкусные, бабушка, эти твои жри мовчки.
Дзвінок в двері, мужик відкриває, на порозі стоять жираф, хом'ячок і попугай. Ну, такі всі вроде солідні, при костюмах, з папочками, в окулярах. Стоять такі: «Добрый вечер». Мужик такий: «Добрый вечер. Э, к нам поступил тревожный сигнал, что в этой квартире злоупотребляют галлюциногенами». Дід, старий такий пердуняка, років за вісімдесят уже. Заходив в публічний дом і каже: дайте мені, будь ласка, всіх проституток, які тут у вас є. Бандерша така до нього: ти нормальний, діду? Тобі вже давно за вісімдесят, такі дівки. Та давай, от я плачу. Бабки відстігнув, та ну нема що робити. Вперед, давай, дід. Ну давай їх по черзі до мене направляй. І, короче, пішли туди ті проститутки. Одна виходить, аж запаморочилася в неї, друга виходить в восторге. Короче, шок в бандерші. Всі пройшли через неї. Він виходить такий: а що, більше немає? Бандерша така: та ні, немає. Слухайте, діду, а як це у вас так виходить? У нас та й молоді, ну, максимум два-три рази, а ви скільки років, і от в чому секрет, якби? Ви розумієте, просто удачно паралізувало. О! Старий сивий дід приходить на сповідь у церкву. Ну і піп запитує: який же в тебе гріх, діду? Той каже: ви розумієте, я оце коли була війна, я ховав у себе єврея в погрібі. Так який це гріх, ти що, діду, це навпаки, це дуже благородна справа, ти розумієш? Той такий: да, я розумію, але ви теж мене зрозумієте, я ж з нього за постой гроші брав. Той каже: ну так і що, ти життям ризикував, все одно жити на щось треба було, нічого страшного, діду, не переймайся. Той: да, ну спасибо, ви мене заспокоїли, але ви знаєте, у мене ще одне до вас питання. Піп такий: яке? Чи повинен я казати тому єврею, що війна вже закінчилась, га? Іде мисливець з лісу, невдале полювання, геть нічого не вполював, клятий такий. Виходить такий з лісу, дивиться озеро, і бобер стоїть, тільки морда з води торчить. І він так тихенько, тихенько думає, блін, хоч бобер буде. Знімає рушницю, так націлюється, зводить курок, вже от-от-от-от-от вистріли. І тут бобер такий піднімає такий пальця з-під води. Чшш. Мужик в шокі такий, не поняв, що таке той чшш. То що? Лещ. Мисливець клює? Ні, сосе. В поїзді в одному купе їдуть грузин, росіянин і українець. Грузин такий дістає сало, пляшку і пропонує росіянинові. Ну що, будеш угощатися салом, водкою? Росіянин думає: так, це він зараз мене підгодує сальцем, підпоє горілочкою, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. Каже: ні, не буду, відмовився. Грузин такий до українця: може, ти будеш сало, горілочку? Українець такий думає: так, це зараз він мене підгодує, підпоїть, а потім в дупу трахне. Ні, ну його в баню. А хоча з іншого боку, я ж зараз наїмся сала, вип'ю горілки, наберуся сили, борзоти і зможу дати здачі тому грузинові. Каже: буду, буду. Сів, поїв сала, попив горілки разом з грузином. Грузин такий: ну що, наївся сала той? Наївся. Набрався сили той? Ну набрався сили. Ну то потримай мені москаля, доки я його їбати буду. <laughs> Хе-хе.
Їдуть два вуйка в львівському тролейбусі. Дивляться в самому кінці, десь забився якийсь хлопчина там в куточку. Один каже другому: слухай, їй богу москалик. Той каже: та ні. Ну пішли перевіримо. Підходять такі: що, хлопче, з науки їдеш? Той такий: угу. Вони такі: от, блядь, не колиться, ти дивись. А що, голодний, мабуть, їсти хочеш? Угу. От, блядь, не колиться. А скільки ж тобі років, хлопчино? В сентябре буде двадцять. Ой, не буде, синку, ой, не буде. Приходить Іван на сповідь у церкву, але піп його питає: слухай, а що це ти якісь оце бубенчики, колокольчики, дзвоники начепив на ноги, га? Той каже: ви розумієте, це я начепив, щоб коли йду, чули всі букашки, таракашки, тваринки, лякалися, розбігалися, щоб я, не дай Боже, когось не задавив. Ніфіга собі, Іван, та ти свята людина, які в тебе гріхи можуть бути. Той каже: тим не менше є у мене грішок. Ну давай, розказуй. Ви розумієте, коли пан з пані їдуть у місто, дочка залишається дома, то я її той во штурхаю. Піп такий: ну, справа молода, з ким не буває. Ладно, йди, відмолю я тобі цей грішок. <laughs> Іван такий: але це ще не все, ви розумієте? Буває так, що пан їде з дочкою в місто, а пані залишається. Так от я і пані той во. Ну ти, Іван, даєш, молодець, ну хорошо, ладно, нічого страшного, відмолю я тобі цей гріх. Да, ну це ще не все, а що ще? Буває, що пані з дочкою їдуть у місто, а пан залишається. То та ти що? Да, да, так от я і пана той во толочу. Ну, Іван, добре, дивися, ти колокольчики там, то все, я відмолю тобі гріх, ти свята все-таки людина. То й да, ну це ще не все. Як не все, а що ще? Ну буває пан з пані, з дочкою, всі втрьох пішки йдуть у місто, а конячка лишається в хліву. Той такий: слухай, Іван, ти не на то місце дзвіночки почепив. Українець, чех і росіянин зібралися на спільну п'янку. Ну і чех такий випив шклянку і об землю її хрясь розбив вдребезги. Всі таки на нього дивляться, не поняли, що такое. Він такий: ви розумієте, просто у нас такий звичай. Е, в нас цього кришталю стільки, що просто капець. Тому я ніколи не п'ю двічі з однієї склянки. Всі такі: ніфіга собі. Тут росіянин такий бере пляшку, відкупорив її, з горла всадив пів пляшки і об землю, га, все то, що залишилося. Всі такі не поняли, а це що за прикол? А ви розумієте, у нас, росіян, цієї горілки ну просто куди не плюнь. Тому я ніколи двічі не п'ю з однієї пляшки. Ті такі: ну да, нічого собі. Тут українець такий випив, закусив, потім бере табуретку і москаля по голові, як трісне. Чех такий не поняв, каже: українець, що це таке? Ти розумієш, каже, у нас цих москалів в Україні капець скільки, тому я ніколи двічі з одним москалем не п'ю. Хе-хе. Західна Україна, весна, вуйко дістав кулемети, автомати, гранати, ножі, все то змащує, фарбує, перебирає. І малолітній синок такий бігає навколо, бляха, руки чешуться. Тато каже: а можна постріляти? Ну а чого ж не можна, синку? Бери вон кулемет, стріляй. А по чому можна постріляти? Ну вон по курам давай вали. Той як давай періщити по тих курах, бляха-муха, повне подвір'я диму, пір'я, всіх кур завалив, короче, останнім був збитий старий кугут при спробі втекти.
В тому диму стоїть такий довольний синок і такий каже: а що, тату, файно? Той каже: ой, файно, синку, файно. А можна, тату, я ще й гранату кину? Каже: а чого ж не можна, синку, бери, он вибирай, яка краще кидай. Син такий вибрав саму блискучішу. Каже: а куди ж кидати її, тату? Ну, вон в туалет кидай. Той висмикнув чеку, в туалет кинув, вибух, гівно, параша підлітає метрів на п'ятдесят, розлітається в щепки. Син такий стоїть: а що, татку, файно? Той такий: ой, файно, синку, файно, а то б за курей нам від мами дісталося. <laughs>